Доброго дня, дорогі глядачі! Представляю вашій увазі лікування рослини від паразиту, а саме борошнистого червця. Робити я це буду з використанням протипаразитарного спрею для котів та собак. Та покажу вам, чи можна позбутись рослинних паразитів за допомогою засобів для лікування тварин. Сьогодні чудовий сонячний день, тому буду проводити обробку та пересадку вазонів на вулиці. Цей вазон я придбала в супермаркеті. Це товстянка міні. Мені дуже сподобалась ця рослина, а також вона виглядала трохи змученою, тому я її купила. Червців я помітила, на жаль, тільки на наступний день, коли вирішила пересадити рослину. Як виявилось, їх тут ну дуже багато, і вони майже знищили рослину. Біля стовбурів та кореневої системи цілі поселення паразитів. Борошнистий червець оселяється внизу стовбура рослини, де утворює кубла, живиться соком рослини. Тому, як бачите, поступово стовбур засихає, а рослина слабне та гине. Листя обсипається, як і деякі молоді гілки. Перший крок – по максимуму механічно прибрати паразитів із рослини та ґрунту. Я вирішила розділити кущик, так простіше видаляти червців. Все, що біле, це кубла, де знаходяться личинки червців. Видаляти я буду тонким пінцетом, але можна це робити так, як вам зручно, зубочисткою, ватною паличкою тощо. Після механічного очищення рослини та ґрунту обробляю засобом для тварин від бліх та кліщів. Зволожую рослину дуже гарно, рясно обприскую листя, стовбур та ґрунт. Тепер із іншою відділеною частиною вазона роблю те ж саме. На цій частині рослини ще більше червців. Більш дорослі особини сидять вище по стовбуру, а личинки знаходяться знизу в кублах. Дорослі особини достатньо крупні. Виглядають так, ніби вони посипані борошном, тому так їх і назвали. Услід за механічним видаленням паразитів знову обробляю спреєм.
Після того, як я обробила весь вазон, пересаджую рослину у горщик. Я підібрала більший за розміром горщик. Обов'язково використовую дренаж. Це буде керамзит. Спочатку я ретельно його промиваю та викладаю на дно горщика. Так як горщик достатньо глибокий, то роблю гарний дренажний шар. Використовую універсальну ґрунтову суміш для посадки, яку змішую із піском. Пісок додаю у пропорціях приблизно одна четверта чи одна п'ята частина від об'єму ґрунту. Спочатку готую суміш у іншому горщику. Гарно перемішую торф із піском і пересипаю суміш у горщик. У новому горщику роблю заглиблення під коріння вазону. Також я хочу закрити ґрунтом стовбур рослин, щоб засипати залишки кубел із паразитами. Гарно розподіляю ґрунт і ще трохи поливаю. Ось так виглядає вазон після пересадки. Листки, до речі, тримаються дуже слабо, деякі відпали. Я їх посаджу окремо, як і маленькі гілки, які теж обсипались. Тепер буду спостерігати, як рослина почне рости та контролювати, чи не утворяться на ній нові паразити. Якщо я побачу борошнистих червців на рослині, то обов'язково приберу. За потреби необхідно провести повторну обробку протипаразитарним засобом. Поміщаю рослину на карантин у ванну на дві неділі. Тут у мене немає рослин, тільки один штучний сукулент і горщик із цикламеном на пророщуванні. Результат через один тиждень мене дуже порадував.
Лікування допомогло, листя вже не впадає при дотику, набралось сили і стало пружним. Усі мої дії були успішними, і рослина пішла на поправку. На верхівках рослини спостерігаються молоді листочки, а також утворились нові повітряні корінці. На мій погляд, дуже велике значення у регенерації рослини мало пересаджування. Заражена рослина знаходилась після покупки разом із іншими моїми вазонами близько доби. Я не відразу помітила червця, і він за добу встиг перелетіти на деякі інші мої рослини. На щастя, червець не розмножився, так як я оперативно його видаляла. Після обробки товстянки я ще десь біля двох місяців час від часу знаходила паразитів, але якихось серйозних наслідків вони не змогли нанести і згодом зовсім зникли. Висновок: дуже ретельно перед покупкою перевіряйте вазони у магазинах, бо можна випадково на щось більш небезпечне для своїх рослин натрапити. Через декілька місяців моя товстянка розрослась, стала дуже красивою, пишною, наростила багато бічних гілок. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!